Вітаю вас у себе на прямому ефірі. Як завжди, з понеділка по п'ятницю я з вами тут зустрічаюсь. І от бачите, зараз незвичне місце. Я в гостях у свого свекра і все ніяк не доберуся додому, тому що вже дітей треба буде забирати з музичної школи. Але це не проблема – бути з вами постійно на зв'язку і заробляти. Все як завжди. Я про те, як можна сьогодні, на сьогоднішній день заробляти за допомогою телефону і інтернету. Бачите, для цього не потрібно там якісь спеціальні умови. Ви знаєте прекрасно, як я була в селі, я вам навіть показувала, як я кілька днів була в своїх батьків і показувала, що тут так само облаштувала собі куточок, і було б головне, було б бажання, а то все таке, все в голові, все в голові. Так от, про що я сьогодні хочу сказати, в ефір вийшла буквально на кілька хвилин, хочу сказати про те, що почався грудень місяць, до Нового року залишилося зовсім і зовсім трішечки. Той, хто ще не прийняв рішення, ще сумнівається, але все-таки є бажання щось змінити в своєму житті. Ви всі прекрасно знаєте, що ви це можете зробити. Потрібно лише просто захотіти. Хто не знає, як це можна зробити, звертайтеся до мене, я вам покажу інструмент, завдяки якому можна жити комфортно, заробляти, створити собі дохід без обмежень. Це буде не мінімальна зарплата, це буде рівно все залежати від того, як захочете ви працювати. Чи це буде більш активно, швидше, чи це, можливо, буде вдовгу, з часом. Ну, в будь-якому випадку це все можливо, тому пишіть мені, звертайтеся до мене, і я вам обов'язково все покажу. Наступний момент, хочу розказати про те, що починаю абсолютно новий формат проведення прямих ефірів у Телеграмі. В принципі, щодо цього хочу ж і вам такий інформаційний цей прямий ефір. Андрюш, будь ласка, виключи телефон. Будь ласка. От, і хочу сказати про те, що новий формат. Ви знаєте, що ще з понеділка по п'ятницю о 18 годині я проводжу прямі ефіри в телеграм-каналі, розповідаю про компанію, презентацію проводжу і хочу змінити формат для того, щоб кожного дня ця інформація не була одна і та сама, знаєте, як заїжджена пластинка. Будемо говорити про що. У понеділок, тобто сьогодні, зустрічаємося о 18 годині в телеграм-каналі, будемо говорити про новини, про результати, про успіхи компанії і все, що з цим зв'язано. Тим більше є новини на мільйон, я би сказала, а якщо в гривневому еквіваленті, то майже новини на 2 мільйони гривень. Це так, такий, знаєте, інтрига, тому заходьте 18 година, мій телеграм-канал, будемо говорити про це. Ну і взагалі там дуже багато таких приємностей до Нового року, і промоушен на грудень місяць, і так далі. Тому формат у нас такий, що понеділка будемо говорити про новини, про результати, про успіхи і так далі, все, що зв'язано з компанією LiveGood. І починати стартувати ось таким класним позитивним настроєм. У вівторок о 18 годині ми зустрічаємося знову ж таки в телеграм-каналі, і я проводжу таку, скажімо, розмову щодо концепції клубу LiveGood, щодо ідеї створення, вигоди, які ви отримаєте. Тобто будемо говорити простою мовою про саме цю компанію, про її унікальність і чому потрібно саме сьогодні прийняти рішення і донести просто ідею створення цього клубу і порівняння з іншими компаніями. Це ми будемо робити щовівторка. У середу я вас запрошую на презентацію зі слайдами. Будемо говорити конкретно про цифри, про факти. Як я тисячу разів розповідаю, що люди врут, а цифри не врут, то це саме середа буде для цього присвячена. Будемо говорити про факти, ну і якраз ви зможете наглядно за допомогою слайдів це все побачити. У четвер будемо говорити виключно про гроші і про маркетинг. Ми розберемо всі 6 видів доходів, будемо без води конкретно, по суті, четвер буде присвячений маркетингу. Ви можете в кінці щоефіру, кожного ефіру, до речі, включати мікрофон, задавати питання, якщо не зрозуміло по темі, тобто четвер це буде саме маркетинг, можете задавати, якщо десь щось не зрозуміло. У мене зазвичай позад мене є дошка, намалюю, розкажу, покажу кружечки, палички, галочки, циферки, все, що вам буде потрібно для того, щоб ви змогли зрозуміти. Це ми будемо робити в четвер. І в п'ятницю, по п'ятницям я буду проводити тренінги. Тренінги по особистому бренду, про роботу в соціальних мережах, про там якісь обмежуючі, якісь упередження, про гроші, про доходи, про цілі і так далі. Багато-багато різних тренінгів про відношення, відношення в особисті, відношення в компанії, а взагалі про все на світі, що п'ятниці буде присвячений тренінгам, тому зустрічаємося о 18 годині і вам завжди буде корисно і цікаво. Тому для того, щоб не втратити цю всю інформацію, для того, щоб я максимально для вас могла бути корисною, підписуйтесь, зайдіть в шапку профілю, там є посилання на мій телеграм-канал, і ми будемо щодня з вами там зустрічатися і говорити на ту чи іншу тему. Для того, щоб ви не втратили, звичайно, підпишіться. Ну і слідкуйте. Кожного дня я виставляю дуже якусь корисну інформацію, яка також для вас буде цікава. Все, на сьогодні прощаюся. Ось такий у мене сьогоднішній інформаційний прямий ефір, тому підписуйтесь, щоб ви мене не втратили. Підпишіться на всі соціальні мережі. До речі, Хочу поділитися ось такою новиною. Пам'ятаєте, хто, ну, знову ж таки, хто слідкує, буквально, скільки це, кілька тижнів тому, 2 тижні, мабуть, тому, я виставляла сторіс, що буквально кілька чоловік, і нас вже буде 500 у YouTube, то вже на сьогоднішній день ми перетнули цифру 550, там вже навіть більше, 553. І це дуже круто. За 2 тижні 50 людей прийняло рішення приєднатися і йти разом зі мною пліч-опліч. Це дуже круто, дуже класно, тому підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, спостерігайте і, звичайно, приймайте рішення і починайте діяти. Оскільки саме ви вирішуєте, як вам жити, як заробляти, чи отримувати задоволення від життя, чи все-таки звинувачити все на світі, тільки не себе в тому, що у вас щось не так. Тому не звинувачуйте. Зрозумійте, от просто в кінці кінців зрозумійте все, що ви маєте на сьогоднішній день і та ситуація, в якій ви знаходитесь на сьогоднішній день, ви або самі винні в цьому, або якщо все дуже круто, то ви цього дійсно заслужили. От і все. Тільки є одна людина, яка вас привела в цю ситуацію, в якій ви сьогодні знаходитесь, і це саме ви. Якщо вас щось не влаштовує, то потрібно змінювати. І не хтось інший, ніякий прохожий на вулиці, перехожий вам не змінить ваше життя. Лише виключно ви самі, прийняттям рішень і діями. Спочатку потихеньку, а далі просто набирайте швидкість і з більшою і більшою швидкістю рухайтеся до своїх мрій, до своїх цілей. Всім бажаю удачі, до зустрічі, 18 година, мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю.